Привіт! Ти на каналі ГРИЗЛІ, Мед та Малина. І зараз я буду робити третю загодівлю бджіл на зиму. Сподіваюсь, що вона буде остання. А зараз хочу подивитися той відводок, який я минулий раз об'єднував. Дуже цікаво, чи залишилась матка. Я об'єднував два відводки, матки я не забирав, тому вони повинні самі вирішити, яка із маток залишиться. Дуже цікаво, чи залишилась хоч одна. Так, і що ми тут маємо? Почнемо огляд. Так, сироп забрали вже, той, що минулий раз давав. Подивимось, подивимось, що в нас вийшло. Так, трошки залили сиропом. Це все залито цукровим сиропом. І шукаємо маточку. І тут підлили. Так. Матка в мене була не помічена, тому її трошки важче буде зараз знайти. Поки що не бачу. Ну, бджілки спокійні, тому можна зробити висновок, що матка, в принципі, повинна тут бути. Хоча я її не бачу поки що. Так, все чудово. Ось вона ходить, наша королева. Ось пішла. Все добре. Так, рамочки, в принципі, вже попідливали, але все ще мало. Зараз заодно дам ще 4 літри цукрового сиропу сюди. І сподіваюся, що їм цього буде досить.
Так, 2 літри пішло. І 2 літри ще прийшло. Так, чудово. Об'єднання вдалося. Одна матка залишилася, бджілки спокійні, заносять цукровий сироп в рамки, тому поки що все нормально. Розливаю далі цукровий сироп по вуликах, і на сьогодні робота, можна сказати, закінчена. Так, і ще вирішив сьогодні, помимо того, що я їх погодував, поставити профілактичні ось такі смужки. Я вже раз ставив, пройшло десь близько місяця і хочу поставити ще. А коли похолодає, коли буде температура 5 градусів, тоді пролью їх біпіном. І, можна сказати, вони готові до зими будуть на 100%. Так, переходжу далі. Це, можна сказати, один із самих сильних моїх вуликів з бджілками. Тут вони все вибрали. На 7 рамок йде. Ну, в зиму, мабуть, на 6, а може і на 5 піде. Я думаю, вони вжмуться так сильненько. Декілька рамок забрати. Так. Максимум.
Ну, а тут рамок багато стоїть. Ну що це їх не перебирав чи що? Минулий раз. Цікаво. Так, що ж у нас тут відбувається? Треба хоча б одну рамочку, а то й дві забрати. Так, заберу крайню рамку і поставлю на її місце годівничку. Трохи роздраконив бджілок, трошки дали мені меду. <laughs> І через джинси прогризли, і за руку вкусили. Нічого, зараз їх покормимо. Приніс злюкам ще цукрового сиропу. Так, що вони мені зараз ще трендюлей дадуть? Можливо.
Так, а в цих ще цукрового сиропу ще десь півгодівнички є. В двох ячейках по півгодівнички десь, мабуть, трошки більше 2 літрів. Та ну, звісно, їх тут 4 рамки, то їм цього більше, ніж досить. Так, ну нехай вибирають, доїдають. А я перейду до останнього вулика. Там більш-менш така сімейка має силу, тому я впевнений, що вони повиїдали вже все, що я їм давав. Так, а ну, дивимось. Що я й казав, повиїдали все. І остання порція сиропу. І в мене, по суті, більше цукру немає. Пів мішка цукру пішло на загодівлю 5 сімей не дуже сильних. Ну, а на сьогодні все. Бджілок до зими більш-менш підготував. Через тиждень ще треба буде зробити ревізію на корми, передивитися. І нехай заходять в зиму. Ну, а ви знаєте, що зробити. Лайк, підписка. Дякую за увагу. До нових зустрічей!